Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Хочу показати вам, як я квашу капусту. У мене є декілька відео про червону капусту. Але ж вони десь там далеко, у мене багато відео, тому я вирішила швиденько нове записати. Так. І не знаю дійсно, чого це красна капуста, якщо вона фіолетова. Це не наша проблема, так? Але ж я шуткую. Я обібрала ось ці лісточки, почекала 21 числа. 21 числа жовтня місяця цього року нова луна, новий місяць, молодік, як називають. І в цей день дуже гарно починати квасити все. Але ж я пропустила, сьогодні вже 27-го, ще гаразд, все гаразд, можна ще квасити. І я хочу показати, ось ми баночку з'їли, бачите, соковита. І щоб була така капуста соковита, потрібно трошки над нею попрацювати, гарно порізати. Так. І щось додати. А що саме додати, я вам зараз покажу. І хочу покуштувати. Ось ця капуста, що ми вже майже з'їли. Слухайте. Соковита. Ну так, соковита, бачите? Сік. Хрумка. Неймовірно смачна. Ну, і корисна. Ферментовані продукти всі корисні. А фіолетовий ферментований — це просто супер. Так. І в цю капусту, що я коштувала, я додавала моркву. На невеликий, там був менш качанчик, я додала ось такого розміру дві моркви. Потерла на дрібну тертушку. Так, це смачно. А це я хотіла зробити з апельсинами. І мені потрібно два апельсина. Я вже так раніше робила. І це теж, теж смачно з апельсинами. Але ж у мене зіпсувався апельсинчик. Так, я думала, що відріжу, але ж я знаю себе, що коли трошки вже зіпсувався, я вже використовую, не використовую, просто викидаю. Так що і ви теж не обрізайте, а викиньте, бо вже цей продукт весь-весь зіпсован. Так. Це не корисно. Так що не шкодуйте, якщо вже прогавили. Так, добре. Качанчик мию і ріжу.
Ось так я сьогодні ріжу, не дуже дрібно, тому що капуста соковита, так? І вона трошки не така, як була. Буває дуже плотна, але ж це така середньої плотності. Так. І ось ці прожилки по всій длині. Так. Якщо прожилки тільки отак біля корішка, то я завжди ріжу ось до прожилок, а потім це вже пускаю на салат сири. І його тру на бурякову тертушку, так. Але ж сьогодні прожилки по всієї майже капустині, тому я так вже не заморочуюсь, а ріжу. Так. І це буде смачно, так. Бо капуста соковита і сама. Мабуть, та ні, все ж я додам апельсинчик. Так, ріжу далі. Ось так порізала, додаю сіль і перемну руками. Так, перчатку не буду вдягати, бо я вже вимастила <laughs> руки. Ось так перем'яла. Додаю фенхель. Я в попередню капусту теж додавала фенхель. Щось мені сподобалось фенхель. Але ж далі я покажу, що ще можна додавати. Так, фенхель. Ой, це я вичавила апельсин. Так, додаю сюди. Капусточка і так соковита, але ж я зроблю, як я задумала. Так, і морква. І саме головне, все дуже швидко, так? І не забувайте, як ви потерли щось на тертушки, одразу помити. Одразу. Це займає півхвилинки. А якщо ви будете потім мити, ви трошки, трошки будете нервувати, так? А ще придбайте ось таку. Це і щітка для овочей, і чистити. Така вона жорстка і дуже-дуже гарно овочі чистити. І я зараз покажу вам. І ось так вимивати, щоб тут нічого не застрягало, щоб було чисто у вас. Так.
Ось так виглядає капуста. Потрібно прим'яти. Я тарілку покладу і щось важке зверху. Я в банки не закладаю одразу, бо кожного дня я повністю отак з дна перевертаю ось так. Потім приминаю і знов накриваю. Чому так? Ну, щоб не була гірка. Ви знаєте, так? Так що, як скисне, тоді тільки в банки перекладу. 3 дні. Так, і з чим можна ще? З ягідами ялівцю. Чудово квасити капусту. Звичайну капусту і таку, любу. Насіння кріс салату. Це теж дуже, дуже смачно виходить. З кріпом звичайним, так, насіння. Можна ажгон, спеція така, тільки не перебавити, трошки додавати, бо він дуже-дуже такий аромат дає. А користь дає, так, завжди, всі насіння <laughs> корисні, так. І можна ще додавати гірчицю, насіннячки. Це коричнева гірчиця. Дуже смачно все виходить. Все? Так, не все. Через 3 дні покоштуємо. Зараз спробуємо, що у нас вийшло. Капуста вже у холодному тиждень стоїть. Так, щось ложка не набирається. О. Так.
Дивіться, скільки соку, ну так, апельсинового, так. Морквочки, як такової, не видно. Так. Ну що, спробую без ніяких добавок, без олії, без цибулі, щоб смак тільки капусти. Хруст неймовірно. Відчувається насіння фенхелю. Відчувається. Але ж це добре. Буде гарно працювати кишківник. Ну, від капусти буде працювати гарно. Від фіолетового буде дуже користь. Антиоксиданти. Так. Бачите, скільки я беру? Так, смачно, смачно. Навіть без нічого. Вау! Це супер. Готуйте таку капусту, і ви будете здорові. Па-па.